Так, друзі, добрий день. Я в місті Звенигородка. Отакий будиночок на асфальтованій вулиці. Будинок газифікований. За оцими будинками тече річка Гнилий Тікич. Будиночок глиняний, обложений цеглою, величенький. Є гараж, два погріби, літня кухня. Опалюється газом і є груби. Заборчик дерев'яний, але стовпчики металеві, тобто можна його переробляти. Тут є дровник і є погріб. Зараз я обійду будинок і подивимося все разом. Будинок наче ціленький, з однієї сторони тільки є тріщинки невеликі. А так наче все ціле. Люди тут 5 років назад міняли шифер на новий, робили отліви з алюмінія. Тобто по даху питань не повинно бути, наче яблучка ростуть. Ділянка тут 17 соток все разом. Ціна 7800. Рівненький участок квадратний. Є своя криниця. А, заведено в хату ж, заведена вода, зроблений. Туалета немає, але є стьок, і стоїть ванна ще стара. І є стьок. Була яма, така як жовна чи для буряків, бетонірована, і в неї стікає водичка. Ось оця тріщинка, що я говорив. Це вона з однієї сторони. І ось з другої. Всередині в будинку видно тільки оцю тріщину. Ну, вона тоненька там така, а з цієї сторони не видно. Отак. Це такий сарайчик цегляний, я зайду потім в нього. Теж його можна підлампічити і використовувати. Він не валиться, наче все нормально.
Подвір'я асфальтоване, болота немає тут. Ворота металеві. Ага, лічильник газовий всередині, по електроенергії винесений вже лічильник. Так, і сам будиночок. Віранда отака. Тут все нормально, вже меблі всі повиносили, повичищали все. Чистенька хатка собі. Лічильник. Тут вагонкою підбито. Ну, думаю, що страшного немає. Зразу покажу, кладовка отака з віранди виходить. Якась плямка є, але на даний час нічого не тече. Так, з віранди ми потрапляємо в кухню. Тут у нас була заведена, стояла газова плита. Бачу, тут щось, ще щось є, власник нічого не казав, що це. Отак. Тут стоїть газовий котел. Все працює. Залитий антифриз тут, так що нічого не розмерзається, все нормально. І тут у нас наша ванна. Туалета нема, водичка з криниці була заведена. Вмикалася ось. Ну так, насос, власник каже, є в криниці, якщо, каже, не вкрали. Бо рідко сюди приїжджає, дядько служить. Каже, часу немає сильно доглядати, так вичистили, винесли і все. Насос був, каже, ну, може таке бути, що вже його там немає. Так, це у нас тут для опалення якісь, я не сильно розбираюсь, що до чого. Були тут обої поклеєні. Бачите, їх всі здерли і так стіни лишились. Вони не глиняні, але як пошпакльовані.
Щось отаке. Є дві груби працюючих також. Оце одна із них і є там ще здорова. Тут отака ще кімната, як ще одна кладовка. Наче. І, я так поняв, виход на гору тут. І далі в нас іде ще дві кімнатки. Приємно, коли немає меблів, немає цього всього, все видно, все. Груби працюючі 100% сказали. Ось оцей угол, що ми дивилися. Ось одна тріщинка. І з другої сторони нічого тут в хаті ще не видно. Підлога дерев'яна. І тут найбільша комната, здається. Стеля чистенька, все нормально. Двері ці ведуть в кладовку цю, що тільки що ми дивилися. Погріб тут нормальний, гараж з ямою. Єдине, що від гаража немає ключів. Так що подивитися не зможемо, на жаль. А погріб нормальний, я заходив, то. Ну, будиночок здоровенький, кімнат предостатньо, як на мене. Так, щас. Ага. Погрібець теж в порядку. Нічого не тече, сухенько, наче все. І холодний. Так, отак тут виглядає. Нормальний середній погріб. Побілити, покрасити. Буде порядок. Так, навісик тут є такий для собі якихось своїх речей. Ось солому можна зберігати. Щось таке. Вхід в літню кухню тут. А така вірандочка.
Тут отак все виглядає. На стелі є плями, але каже чоловік, що це не текло, а з-за того, що тут годували курчатам їсти. Я так зрозумів, багато курчат тут було колись. То просто влага, пар йшов і оце таке сталося з стелею, ну наче воно не текло. Отакий гараж. А, хлів ще є. Ну, це гараж. Я ж кажу, він закритий, ну яма є, шестерка заїжджала сюди всередину. Чоловік каже, все ціленьке, наче все нормально. Є хлів отакий. Там я не буду туди сильно залазити, ну підправити можна когось тримати. Так, і зараз на городі криниця, щоб ще я не забувся. А криниця трошечки на віддалі від хати, бо хотіли колись люди, кажуть, біля хати робити, ну якось там вони <clears throat> робили цю розвідку, що тут маловато води, а в усіх сусідів, у всіх отам на тій лінії криниця, де в них, і вода там не закінчується. Тобто, ну, води багато, та скільки користувалися, ніколи такого не було, щоб не стало води. Ось оця яма, що слів іде з ванни. Це мурована цеглою, бетоном. Капітальна яма, просто сюди зробили злив. І, друзі, отакий город. Рівненький, квадратний. Красота, не запущений. Все нормально. Ось підходжу до криниці. Оце так і зробили там. Далі є одна в рядок, ця криниця, далі ще одна, всі вони стоять в одній лінії, бо ну так собі люди знають, що тут вода. І тут і зробили, щоб не було проблем цих лишніх. Значить, друзі, це у нас місто Звенигородка, Черкаська область. Нормальне містечко собі, більш-менш розвинуте. Будиночок знаходиться не на окраїні, ну і не в центрі, біля річки. До центру чоловік каже, якщо в розвалочку йти потихеньку, це максимум 20 хвилин. 7 хвилин йти до базару звідси. Великий продуктовий магазин звідси 300 метрів.
І на сусідній вулиці школа. За садочок не спитався, ну локація доволі непогана. Все поруч є, до центру недалеко. Вулиця жила, нормальна, річка поруч. Нормальне місце. Як на мене, хто хоче і в місті, і потихіше, то непогано. Будинок теж більш-менш нормальний. Все, друзі, дякую вам за перегляд.